Ну і ще прийшла із серія Гулін чи Гюлін. Якось вона так правильно читається. GUILIN Blue. Така вона мені аж пурпурна, така насичено фіолетова, синьо-фіолетова. Прямостоячі пагони, ремонтантний сорт. Прийшла в горщику <clears throat> літровому. Така теж лист такий дуже-дуже такий твердий, зеленого кольору. Прямостоячі пагони. Ну, дуже гарна. Як на мене, то вона дуже-дуже гарна. Звісно, вона ще маленька, представте, вона заявлена теж метр, метр двадцять. Буде дуже гарна вона. Можна її виростити і більше, як хто хоче. Ну, як на мене, то я люблю всю гортензію, щоб вона була до метра. Якщо вона в горщику. Так що, отаку колекцію я отримала нову для себе. І ви знаєте, що жінки треба для щастя? Сумочку ні, туфлі нові, ні, шубку нову, ні. Мені я нічого цього не треба. Зараз війна, і я, для мене квіти, рослини, це для мене таке, знаєте, новопасіт. Знаєте, такий, ну я навіть не знаю, це наркотик. Квіти — це для мене наркотик для успокоєння нервової системи. І я зараз, чоловік мені каже, що ти, куди ти їх купуєш? А я купую, мені подобається. Я оцю релаксую. І <clears throat> подобається мені, як кажуть, робити світ красивим зараз, тому що ми зробимо Україну гарною, квітучою, щасливою. Так що переходьте до нас в групу Viber, у нас цікава група, телеграм-канал є, є Інстаграм. Поставте вподобайку. Вам не важко, а мені буде дуже приємно. Так що всім дякую.